Всім доброго дня! Ви на каналі Майстриня Квітів. І сьогодні я хочу розказати коротко про дуже цікаву квітку, яка зветься Дармера щитовидна. Інша назва – Пельтіфілум щитовидний. Це рослина, яка цвіте до розпуску листя. От її листя, яке буде формуватися трошки згодом. Рослина ця у мене розташована в тіньовому квітнику, де ви бачите волжанку, тут ще волжанка, де в нас є також бузульники. Сьогодні е, вночі в нас були приморозки, і бузульники від них не в захваті. Але погода є погода, і нічого не поробиш. Але вертаємося до дармери. Дивіться, ось такий вигляд має її кущ. Це великий дорослий кущ, який почав давати квітоноси, а листя ще нема. Спершу ця квітка дає нам квітонос з кулястим суцвіттям рожевого кольору, висотою десь приблизно п'ятдесят сантиметрів. Після того, як вона відцвітає, вона нам дасть листочки. Ну, вже навіть тут можна побачити їх форму. А от її суцвіттячко. А ось іще її суцвіття. В літературі пишеться, що дармера вимагає вологих ґрунтів. Але у мене на ділянці вологих ґрунтів, на жаль, апріорі немає. Тому вона росте у мене в звичайному ґрунті. Я обов'язково її мульчую, тому що в дорослих кущах, ось бачите, кореневище може трохи вилазити. Тому мульчування їй потрібне. Але це вже тоді, коли кущу, ну, років п'ять, десь так. А так взагалі вона росте і без цього агрозаходу. Ось її квіточка крупним планом. І коли кущі наростають і цвітуть одномоментно, видовище дуже гарне. А восени, восени оце різьблене листя набуватиме трьох відтінків кольорів і буде дуже-дуже привабливим. Ось така квітка. Вона дуже проста, з нею нема ніяких проблем, вона не вражається ніякими шкідниками. І вона мені дуже-дуже подобається, і вона не часта гостя в наших садочках. Дармера щитовидна.
Я буду вам дуже вдячна за лайк, підписку, коментарі і поширення. Ось такий невеличкий тіньовий квітничок. Бузульник Гарден Конфетті після нічних приморозків показує, що йому це зовсім зовсім не подобається. Ось поруч також він. От про нього у нас може бути окреме відео, бо тут у мене всього лише два кущики. А оце Роджерсія подофілова Браун Бауб. Вона також бідолашна, трошечки примерзла, ось бачите. Вона хоче цвісти, бо це сама рання із роджерсій. Решта ще тільки-тільки витикається з ґрунта. Ну, а ми повертаємося до нашої дармери, от, яку я буду розсаджувати восени. От, і коли вона дасть нам листочки, я покажу вам, яке в неї дуже-дуже гарне листя. З вами була Ганна Кармазін, канал Майстриня Квітів. І я вам дякую за увагу.